Що було інтересно, що там у тій аптечці. Подивимося. Свідоцтво про державну реєстрацію чотирнадцять нуль шістдесят п'ять дві тисячі чотирнадцять. Від двадцять сьомого шостого дві тисячі чотирнадцятого. Медична транспортна аптечка. Така от у нас. Смотрим. Що ж тут у нас є? Открываем тут. Вот така аптечка. А, тут пише. Тут у нас пише. Бинт марлевий, лейкопластир, вата, пристрій для штучного дихання, одноразовий. Е, тут, мабуть, маска якась. Серветка для обробки шкіри з розчином перекису водню. Серветка для обробки шкіри. Трошечки телефон розбився. З розчином аміаку, пінцет пластик, валідол, таблетки. Номер шість, ватні палички, дві штуки, рукавички, пара одна, довідник П Н Д М Д один, рекомендації по застосуванню вкладень, один сертифікат один. Ну, подивимося, <clears throat> що там є у нас. Да, дійсно так, у нас вата. Бинт маленький. Це у нас а, пристрій такий от для, видно, дихання. Ось тут інструкція є така інтересна. Серветка для обробки шкіри з розчином аміаку. десять на дванадцять сантиметрів. Плюс-мінус один сантиметр. Це для обробки шкіру з перекисом водню. Валідол, руб... Валідол, коротше, шість штучок. Довідник надання медичної допомоги. І... Так, це що? Тип транспортної засіб, сертифікація. Це перелік. Список, що там є у нас. А, і сертифікат у нас такий. З штампом. Сертифікат. Дві палички вушні. Пінцет пластиковий. Лейкопластир один. Аж один. І дві такі от перчаточки поліетиленові.
Ну, ясненько, добре, ставимо все назад. В принципі, може десь колись і пригодиться. Оп. За це все я дав сімдесят гривень. сімдесят одну, по-моєму. Це була сама дешева аптечка. Ну, але вона пише, що сертифікована. Якщо що, довідник якийсь там є, да? Хорошо. Ну то й все. Дякую за увагу.